Кристалічний Всесвіт. Уявімо, наш Всесвіт є динамічним кристалом, де кожен фізичний закон є гранню гіперпросторової структури, яка зростає через квантові події. Теорія кристалічного вакууму є подальшим розвитком ідеї квантової піни, з якої складається структура простору часу. Тому можна побудувати кілька цікавих аналогій між фізичними явищами у кристалах і тим, що зазвичай вивчають космологи і астрофізики. Так, плин часу у кристалічному всесвіті можна змоделювати як процес перебудови кристалічної гратки. Характерний розмір кожної комірки гратки найменший із можливого в природі. Він має планківський масштаб і дорівнює десять у мінус тридцять п'ять метрів. Електрони є аналогом дислокацій, кварки – вакансій у гранях, а фотони – фононів у кристалах. Елементарні частинки можна розглядати як дефекти у структурі кристалу. Чорні діри стають місцями, де кристал Всесвіту тріскається і відкриває доступ до інших шарувань. Процес зникнення чорних дір аналогічний рекристалізації кристалів. Простір-час має дискретну структуру і проявляє незвичайні властивості через геометрію кристалічного всесвіту. Явище гравітації спричиняє ефект кристалічних дислокацій, а кривина простору часу є наслідком напружень у кристалічній решітці. Темна енергія є результатом тиску нових шарів, що наростають на межах нашого Всесвіту. А дефекти, які не взаємодіють з електромагнітним полем, називались би темною матерією. Теорія кристалічного Всесвіту можна назвати дефекта динаміка. Як експериментально перевірити, наскільки властивості нашого Всесвіту збігаються з властивостями кристалів? Вважається, що аномалії в поляризації космічного мікрохвильового фону можуть спричинятися великомасштабною структурою кристалу Всесвіту, а квантові флюктуації вакууму обумовлені тепловим рухом головних структурних елементів – атомів простору часу. Якщо наш кристал Всесвіт анізотропний, то можна зареєструвати відмінності у швидкості світла в залежності від напрямку його поширення щодо осей кристала. До того ж, швидкість поширення світла була б дискретною. Спостерігалася б анізотропія у розподілі гамма-сплесків, а гравітаційні хвилі мали б спектри, які характеризували б розтріскування гратки кристалічного Всесвіту.
Теорія кристалічного всесвіту пропонує замість вібрацій струн і одинадцяти вимірів, як у теорії струн, розглядати геометрію і рух дефектів кристалу у трьох просторових і одному часовому вимірах. Темна матерія і теорія кристалічного всесвіту. За теорією кристалічного всесвіту, явище темної матерії обумовлене дефектами гратки простору часу, які створюють напруження. Тому такі напруження проявляються як гравітаційні ефекти без наявності частинок, а відповідно і маси. Також це пояснює, чому темна матерія ніколи не зіштовхується сама з собою, адже дефекти – це не частинки, а відсутність частинок. Темна матерія має утворювати ниткоподібні структури вздовж осей анізотропії кристалічного всесвіту, а це узгоджується спостереженнями волокон у великомасштабній структурі. Гало темної матерії мусить бути витягнутим в напрямку осей анізотропії кристалічного всесвіту. Розподіл темної матерії мусить корелювати з анізотропією реліктового мікрохвильового випромінювання. Також дефекти гратки простору часу мають власні звукові моди, які можна дослідити на резонансних частотах гравітаційних хвиль. Якими могли б бути основні принципи кристалічної космології? Загальна макроструктура Всесвіту більше нагадувала б фрактальний дендрит. Галактичні нитки утворювалися б вздовж ребер кристалічної гратки, а войди, тобто величезні пустоти, були б аналогом порожнин між гранями кристалічної гратки. Такий кристал був би анізотропний, отже, розподіл матерії у кристалічному всесвіті мав би певні геометричні закономірності, наприклад, октаедричну симетрію. На межі спостережуваного всесвіту формувались би нові шари простору часу подібно росту кристалів у перенасиченому розчині. Можливим підтвердженням цього є аномалії у розподілі квазарів. Швидкість поширення світла залежала б від напрямку, оскільки кристалічний всесвіт був би анізотропний. Нові епохи кристалічного всесвіту були б аналогічними фазовим переходам. Великий вибух був би аналогічним утворенню зародка кристала. Інфляція – швидке кристалізаційне зростання, аналог сучасної епохи – повільна рекристалізація з утворенням дефектів, а саме чорних дір. Горизонти подій чорних дір є аналогами меж дислокацій, а випромінення Хокінга – одним з способів вивільнення напружень. Смерть нашого кристалічного всесвіту стала би тоді, коли він став би ідеальним монокристалом.
Альтернативу такого заморожування була би нескінченна полікристалізація. Кристалічний всесвіт був би таким самим прекрасним, як і наш Всесвіт. Спостерігач у телескоп міг би побачити галактики, які вишикались би вздовж передбачуваних геометричних ліній, а міжгалактичні пустоти мали б чіткі грані. Спектр світла від далеких джерел залежав би від кута спостереження. Реальні спостереження. Анізотропія реліктового мікрохвильового фону може бути інтерпретована як слід граней кристалічного Всесвіту. На доказ теорії кристалічного Всесвіту свідчать квадрупольна асиметрія мікрохвильового фону і малюнок вищих мультипольних моментів на карті реліктового випромінювання, який нагадує проєкцію граней кристала. Цікаво, що напрямок осі аномалій дивно збігається з площиною сонячної системи. Цей факт виключає систематичні помилки. Розподіл гамма-сплесків, найпотужніших вибухів у Всесвіті, має статистичну анізотропію, а саме дипольну асиметрію. Її виявили під час вивчення кількох тисяч гамма-сплесків. Це може свідчити про наявність певних осей кристалічного Всесвіту. Виявлено кореляцію поляризації світла квазарів у масштабах один мільярд світлових років. Це можна пояснити кристалічними властивостями нашого Всесвіту, адже це нагадує ефект подвійного променезаломлення у кристалах. Константа Хаббла має різні значення в залежності від напрямку спостереження. Здійснені дослідження, які вказують на те, що наш Всесвіт розширюється по-різному в різних напрямках з різницею у три відсотки. Така різниця може вказувати на його анізотропію. Анізотропний Всесвіт мав би поляризаційні моди гравітаційних хвиль, відмінні від стандартних. Можна сподіватися, що майбутні інструменти пошуку, детектори Ліса і Ейнштейн-телескоп зможуть їх виявити. Важливо зазначити, що ефекти, які б вказували на анізотропію Всесвіту, дуже малі, їх край важко визначити. Якщо дані експериментів і вказують на анізотропію, часто їх можна пояснити іншими способами. Майбутня місія LiteBIRD почне працювати у дві тисячі двадцять восьмому році. Вона буде вимірювати поляризацію реліктового мікрохвильового фону з точністю до одного градуса. Аналіз даних J W S T допоможе знайти анізотропію у розподілі найдавніших галактик, якщо вона там є. Якщо осі анізотропії нашого Всесвіту існують, ми маємо знайти їх протягом десяти-п'ятнадцяти років. Але навіть негативний результат змінить наше розуміння простору часу.